У цьому відео я готовий повністю пройти гру і, звичайно, що подивитися оці всі локації, які я не відкрив. Я перший йду до реактору, хочу глянути, що то таке там. Походу, аномалія занадто жорстка біля цього реактору. У мене тут тупо гра вилітає біля цього реактору. Йопересете, нормально так, оце тут валить. Я можу вилізти наверх і, напевне, вистрелити зі снайперки в нього. І він помре. А дай мені щось, ну. А чуєш? А дай. Поняв? Я щось бачу там. Давай сюди. Опа, забрав, забрав, все, тікаю. Легендарний артефакт. Кров згортається майже миттєво. Що б це не значило. Що це таке? Жаль, нічого не видно, бо безкінечна ніч. Я гадаю, що ніч варто зробити функцією як відключення в налаштуваннях ігри. Що заричало? Ага, оце бидло йде. Бик, бик, а ну, ПВП, давай. Я поки виграю ніби. О, вийшов, вийшов. Цей школьник, 5 клас. Ах ти скотина, імпульсним вистрілом мене долбанув, прикиньте, і таке буває. Боже, він мене просто крізь стіни б'є. Ну тут я побачив, чим він мене пробив, але легше мені від цього не стало. А куди ти тікаєш? В свою ничку, а? Скотина. А що, все, не такий вже крутий, та? Оце він приймає вистріли з дробовика, це просто жесть. Ова, все, воно впало. Я можу його обшукати. Це перший монстр, якого можна обшукати. Я получив нашийник. Я прийшов на дугу. Що б це місце не значило. Ага, там якісь мужики. Три рази в голову. Мужик, ти помреш? Він получив вже восьмий вистріл в голову. Оці помирають з вистріла. Той на башні вирішив не помирати. А який це вистріл в голову, мужику? <laughs> Цікаво, хто він? Супермен? Що, блін? Що мене вбило? Мене просто тупо сюди не пускають. На цю дугу. Во, мене тупо хтось вбиває, нікого немає. Я готовий. Віднеси мене далеко-далеко. В самий реактор, кинь мене. Я пожартував. Мужики, давайте я вам приведу потвору, вампіра. Давайте захерачимо його. Чи то робота для відьмака, як ви думаєте? Пацани, дивіться, хто біжить там. Поняв? <laughs> Херачимо його, хлопці, херачимо того вампіра. Мужик, реально потрібне. Ще мінус один, нічого, нічого страшного, пацани, ваша жертва не буде напрасною, я вас потім залутаю. Є, все, захерачили паскуду, чел аж в Т-позу став. Йопересете нахер. <laughs> Це що за міст такий, біля якого радіація назбирується за секунду? Йо-моє, оце воно херачить. Міст смерті, я поняв, що це таке. Тут, короче, стояли люди і дивились, як на них радіоактивний пил падає. Це типу пасхалка, та? Я вже бачу, я бачу Прип'ять, я бачу будинки. Оце тут все запікселено.
That's a
Блін, похоже на цей. Опа, екзоскелет якийсь. Йомаю, це якийсь кіборг убійця. Кому потрібна така броня сталкера, вона знаходиться тут. Сонечко, дитсадок сонечко. Запам'ятали, та? Там аж все бахає в тому сонечко. Можу сісти біля вогню. Можу грати на гітарі.
Увага, хлоп'ята! Наближається викид.
Окей, іншим разом, значить, та? Все, пора виконувати сюжет. Минулого разу бродяга вкрав артефакт з лабораторії і поніс його кудись. Щось мені підказує, що це діло рук Фауста, того сліпого проповідника. І наша ціль зараз дізнатися, де ці двоє знаходяться, і вбити їх. А ціль Скіфа отримати новий дім, бо старий його дім спалила якась аномалія. І Агата, баба, яку я зустрів в Ендічазі, пообіцяла Скіфу нову хату, якщо я буду працювати на неї.
Якого біса ти врятував цей шмат лайна?
Моноліт зараз іде на дугу. Ось чому я туди не міг пройти. Мене там знімали невидимі снайпери. Це сюжетна локація. Йомоє, ми зараз будемо на дугу штурмувати. Готуємось до штурму на дугу. Правильно. Лисий, готуйся. Ти помреш перший. Штурмуємо, я перший біжу. Получайте, тупі монолітівці. Я зараз помру нахер. Получай. Получай нахер. Я думаю, пора їх трохи штурманути. Привіт, пока. Пішов нахер. Пам-пам-пам, біч. Готуйте майданчик, пацани. Я тут всіх позабираю. Готуйте майданчик. Йомаю, походу щось пішло не по плану. Десант помирає. Куда ти там стріляєш, ідіот? Куда ти там висовуєш свою тупу пеку? Пацани втрачають висоту, вроді би. Я втрачаю життя. Блін, мужики, ви куди? Ви в кого стріляєте? Я ж свій, йомаю. Мої стали зомбаками. Fucking piece of shit, треба тікати звідси. Я один вижив, круто, відступила, блін, захватила дугу. Оце там фігня відбувається, жесть.
Коршунов, здається, мертвий.
Коршунов мертвий. Пом'янем лисого дядька, класний чел був. І там двійники Фауста ще того було, да, я їх перестрелював. Дядько, мені потрібна інформація про фантомів, які я побачив, тих клонів Фауста, знаєш щось? Дядько сказав, що в цій точці я зможу дізнатися якусь інформацію. Ого, зараз моїм мозгом будуть гратися, напевне. Мужики, не треба. Не вставайте. То погано вставати, ноги болять потім. Напевно, я щось зараз дізнаюсь, чому все так відбувається, як відбувається. Дядько каже, що був якийсь проект, який називався «Контролер». І мені потрібно знайти людину, яка зв'язана з цим проектом. Мені треба знайти двупалого, і я йому маю принести нашийник з мутанта. Але я вже знайшов нашийник з того мутанта, пам'ятаєте? Такі нашийники, дивись. О.
Нічого собі!
Нічого собі, ти вже їх маєш? Ого! Дідуган, професор Двупалов, ти як, нормально?
По одній бахнемо.
Я зараз буду бахати з якимось челом. Мені треба проект «Контролер», знаєш щось? Мужику похер, що я говорю, йому тупо начхати, він хоче бухати, йому похер.
Він занюхав свою підмишку. А, все, він сказав мені, куди йти. В X5. І знайти якісь там креслення. Креслення придушувача. Він має помогти. Все, нічого тут поки немає, вроді би не страшно навіть. Якийсь мужик сидить, йому норм вроді би. Цей Дупалов, я слухаю його запис, він проводив експерименти над мутантами. І він зараз читає мутанту казочку на добраніч, типу. А потім він спився. Я знайшов запис, тут пише, що Фауст — це шедевр. Ще пишуть, що він полководець. Він веде всіх за собою. Я знайшов креслення придушувача. Треба придушити того дебіла. Цей алкоголік зі своєю командою проводив експерименти над мутантами. Вони хотіли зробити з них солдатів, яких вони будуть потім контролювати. Але для того, щоб контролювати їх, прийшлось створити того, хто буде їх контролювати. І так народився Фауст. Тому і цей проект називається Контролер. Все, придушувач є, все готово, залишилось вбити Фауста. Коршунов. Він живий. Він щось кричить там. А де той Коршунов, я його не бачу. А, вот він. <laughs> Він привид. Полковник, я бачу наскрізь вас, типу, настільки ви прозорий. Опа, заспавнився нарешті. Прийшов час знову йти на дугу, в атаку. Вибухівка для підриву дуги. Ми цілу дугу підірвемо. У мене дуже велике дежавю. Оба. Пау. Я по стелсу пробрався до них.
Щось не так.
Щось не так. Вирвав чеку з гранати, походу. А це воно пукнуло. І це все. В цій будівлі знаходиться Фауст. Я йду за ним. Оце воно все током забило. Оце воно все падає класно. Йо-моє, хлопці, чекайте, я дивлюсь. Це Фауст, це його клони. Іди до біса. Іди в сраку. Ну, а що, безсмертна ця лампа? Він відправив мене в стратосферу, напевне. Я вирішив звисати звідкись, прийняти допомогу, самостійно піднятися. Ну давай руку, окей. Раз даєш, візьму. Ах ти тупий дебіл. А, це типа альтернативна кінцівка. Ай, блін, ти знову не телепортував. Ах ти ж скотина, жесть. Чел, включи світло.
Є про що поговорити.
Ти вмієш включати світло? Тут ніхіра не видно. О, він реально включив світло, дякую. Чувак, ти тут говориш всяку херню, в тебе аж волосся біліє від стида, напевне. Але я тобі не вірю, бо ти мене тільки що скинув з цієї криші.
Моноліт осяяв щастям образ. Моноліт показав мені зону, якою вона є насправді.
Holy shit. Мужик, ти хто, бог? Він показав те, як він бачить зону. Це мене просто кинуло кудись. Мужики, куди ви стріляєте? Ви ідіоти? Вони типу пристрелили Фауста, я поняв. Я обшукав Фауста, в нього був автомат. Поломаний. Він не доглядав за ним. Не справжній сталкер. І кулон я знайшов. Все, можна, в принципі, лівати зі гри. Місія виконана, так? Я використовую кулон Фауста в цій машині. Зараз дізнаємось. Щось.
Здрастуй, Скіфе. Я бачу, у тебе багато питань.
Ого, це що за чел? <laughs> Представник якийсь. Це якась С-свідомість. Сім вчених в одному розумі колективному, так би мовити. Мені треба тепер знайти якогось доктора.
Я тут уже 10 років.
Він виведе мене на стрільця, а стрілець вже по сюжету мене просуне далі. Бродяга стогне, Дніпр широкий. А він, типу, мав лежати, але він встав.
Окей. От оце ця бульбашка, я в неї заходив, тут нічого не було, блін. А це сюжетне місце. Ось чому тут нічого не було. Це якийсь доктор, він живе в цій бульбашці. Він хоче, щоб я допоміг бродязі. Для чого мені допомагати бродязі? Блін, іди туди, коротше, принеси ліки, о, я полікую його. Він хоче допомогти бродязі, тому що кожне життя важливе. І не важливо, що він забрав купа життів зі собою. О боже, що це я підібрав таке. Пристрій, який лікує ранених бійців. Яким чином? Закриті двері. Доктора, відкривайте. Що мутиться? О, бродяга, блін. Душить доктора. Ну, на що ти його лікував, га? Того ідіота. Йомо, це бродяга якийсь Геркулес, блін. На тобі стульчиком по голові. Та йому взагалі похер. Це робот. Доктора, поможіть, убийте його нахер. Кожне життя важливе. Ну тобто моє життя важливе. Короче, я так розумію, цього бродягу контролював моноліт, а саме Фауст. Доктор говорить, що стрілець, якого я якраз шукаю, знищив 7 вчених ось цього проекту С-свідомості. Ще тоді, коли вони тільки лежали у якихось капсулах і об'єднувались от оце от. Але була ще восьма капсула для восьмого вченого, і у тій капсулі мав лежати цей доктор. Він відмовився від даного експерименту.
Сталкере, маєш хвилину?
Немає, чел, sorry, я квест сюжет не виконую. Мені треба добратися в лабораторію X3. Я знайшов цього мужика, звати його Темний. Ми будемо йти в цю кінчену лабораторію X3. Я буду світлим. Давай, Темний, прикривай. Жесть, тут темно. Йомаю, чел, тобі нормально? Блін, він зомбаком став. Його почало крутити, він телевізор подивився. Якась скотина прийшла, мені долбанула по голові чимось. Мужик, ти хто? Ти що темного лутаєш? Стрілець, значить. Знайшовся. Ти мені треба, прикинь. Вбити стрілка. Це було завдання темного, да? У темного в очах потемніло. <laughs> Він сказав, щоб я подивився на світлу зону, щоб це не значило. Нормальне село, нормальна хата. А що тут так красиво? What the fuck? Так, мені треба цей картридж, я його забрав. Картридж поставив цю ілюзію. Тепер все стало на свої місця, типу. Короче, світла зона — це ілюзія просто, я поняв. Що таке програма STALKER? Програма STALKER — це маніпулювання чужим розумом. Більше я не скажу, бо ну нахер. Цей стрілець, він воює проти іскри і проти варти. І він сказав, якщо я хочу бути з ним, мені треба бути проти варти і проти іскри, відповідно. Цікаво, чи він вартий того, щоб бути моїм другом. Я зараз, походу, включу ілюзію. Я залажу в капсулу і побачу зараз істину. Я бачу все, що бачив цей ідіот. Бродяга! Але я це знаю, на що мені ту істину бачити, я ж це бачу.
Скіф, що відбувається?
Бродяга, ти здох. <laughs> А, ні, серйозно, ти труп нахер. Та не плач, дядько, нормально все. Ти вже помер, яка тобі різниця?
Ти якось питав про мій талісман, пам'ятаєш?
Не пам'ятаю, чесно. Травень 2012-го, йо-моє.
Турнір вчених у моєму секторі лунь та сова.
Оце флешбеки почались. Їхня основна ціль була квартет, що б це не значило. Він мені показує своє минуле, на яке мені тупо чисто насрати, абсолютно.
Поправка.
Ця пуста гільза — це його талісман, і вона нагадує йому про те, як він був маріонеткою.
Наша мені твоя гільза, чел? Я не маріонетка. Шрам прийшов. Чувак, звуки зникли. Ніхера не чути. Голосніше кажи. Я в тій капсулі, походу, оглох. Я говорив з бродягою, прикинь. Він що тут, дружище, виходь, йо-моє, він живий, бродяга, а ну де ти? Ти пацан говорив з бродягою. Бродяга, ти де, бродяга? Шрам сказав, що він хоче бачити вічну весну. Мені здається, це означає, що він хоче жити в ілюзіях. От наподобі ось цієї, що ми бачили. Мені зараз дають ключовий вибір, від якого залежить продовження сюжету. Шраме, іди нахер. А, він мене закриває в цій тупій штуці. Він побажав мені щастя, здоров'я і смерті. Та й типу easy. Пацани, ви що тут? Чекають, думають, що я помер, походу. Вони не в курсі, що я не помер, ідіоти. Стрілець зі мною зв'язався, сказав, що треба робити. Так, мені стрілець сказав підійти сюди. Заборонена зона варти. У мене є перепустка.
Так, усе в порядку. Мета візиту.
Деталі проекту «Нитка» мені треба дізнатися.
Одну хвилину. Усі до бою!
Ага, зрозуміло. Вони почали херачити мене. Угу. Вартівці почали мене херачити. Що ж там від мене приховує той полковник? Тепер я що, проти всіх, блін? Проект «Нитка» — це якийсь біологічний радіозв'язок, який мав передаватися між людьми. Щось типу того.
Що ти бачиш?
Що я бачу? Бачу телевізор, чел. <laughs> Що мені дивитись? Що мені покаже?
Бачиш мене?
Бачу, якого біса.
Не повіриш, але це очі темного.
Якого біса? <laughs> Ну, тепер зрозуміло, що значить проект «Нитка». Варта, получається, хоче слідкувати за всіма людьми. Буду мати на увазі. І що? Хто мене тут зараз зустріне? Нікого. Йо, це граната підірвалась, нормально, так?
Хто контакт?
Темний та стрілець.
Вони вичислили, з ким я говорив, оце вони профі. Я зі стрільцем або я з вартою. Я не хочу приймати це рішення. <laughs> Цей полковник — це самий адекватний персонаж з тих, яких я бачив. А стрілець, він... Я його бачив один раз, що йому маю вірити.
Я на вашому боці, полковнику.
Я радий це чути.
Все, easy peasy. Він говорить, що стрілець, Шрам — це агенти С-свідомості. І у кожного такого агента є татуювання сталкер на руці. І у це можна повірити, тому що стрілець провіряв у темного, чи є у нього таке татуювання. Десь під землею Прип'яті має бути контроль керування програмою Сталкер. Нам треба туди піти. Мені треба до Прип'яті, пацани. Я, в принципі, сам знаю, як туди добратися, але мені треба туди. Доведіть мене, будь ласка. Пацани не пропускають нікого. Я від Коршунова, хлопці.
Мене послав Коршунов.
Ну, я теж тебе послати можу.
Поняв. Ну в Прип'ять без їхньої допомоги взагалі неможливо потрапити. Тут є кран прямо біля їхньої бази. От прямо в цій точці кран. Їхня база кран. От він цей кран. Ова. Пригаємо на колесо вагончика. З колеса вагончика запригуємо сюди. Херакс. Оп, чудеса. Я вже в Прип'яті. <laughs> Варта вже теж в Прип'ять прийшла. Я йду до них. Зараз поговоримо.
Бійцю, що ти дізнався?
Бійцю. Ніхера не дізнався, сер.
Доповідай.
Доповідаю. А цей доктор Далін, йому не подобається те, що ми робимо зараз. Він прям такий сумний, цей Далін став. Він нічого зараз не робить в сюжеті, він просто стоїть АФК. Мужики, не підкажете, де вхід?
В тунель підземний, а? Ви ж тут його також шукаєте, правда? Я знайшов підземний тунель Прип'яті, і мені написали, що це точка неповернення. А значить, попереду фінал гри. Оце тут прикольно все виглядає. Якесь листя сипеться звідкись. Якийсь мужик стоїть, віддихає, вже лежить, віддихає. А ці вже тут? Вау, це вони швидкі. Далі він що, передумав це все робити чи що?
Ти просто шмат лайна. Та пішов ти!
Що він включив? Контузив капітана чи полковника? Ти що, вирішив нас зрадити чи що? Що ти зробив? Тупо ніхіра не видно тут. Хто там стріляє? Там ще якийсь мужик вийшов? Може, це Ріхтер? Зараз йому голову прострелю. Да, це був Ріхтер. Я йому прострелив голову, а він помер. Все, easy peasy. Вся іскра погасла. А, я хотів з ним поговорити. На що я застрелив? А, в нас ще один хлопець є. Герман, йомою, той чувак, якого я врятував тоді. Наше наступне завдання полягає у тому, щоб добратися до якихось генераторів і з їхньою допомогою отримати повний контроль над аномальною енергією зони. Мене мають телепортувати до одного із найближчих бункерів. Що ж, я телепортуюсь у мертву зону. Забирайте мене. Оце тут небезпечно, жесть. Це самий небезпечний регіон, який є в зоні. О боже, куди тут іти нахер? Ага, поняв, карту хер побачиш. Ого, мені туди, да? Вау, а це там шарики. Я активував всі генератори, залишилось лише нажати на кнопочку і впустити сюди варту.
Зустрічай!
Ну давайте, заходьте, пацани. Не получилось. Там хтось зайшов і помер, типу, да? Мужик якийсь. Телепорт замінував стрілець. Зараз, походу, буде boss fight. Во він. По голові получає, ідіот. А що ти такий тупенький? Йому забули включити систему вистрілів, походу. Оце він What the fuck, де він нахер? <laughs> Куда ти біжиш? Він просто тікає. Він не стріляє, він не вміє. Він почав стріляти, але жаль, що я його не бачу. Звідки він херачить по мені? Його не існує, типу. <laughs> What the fuck? Він звідкись стріляє, можливо, звідси, але його не видно просто. Він, походу, оцим своїм забігом, оцим блискавичним, забіг в стіну і зі стіни стріляє. Чел, можна я по тобі попаду? Чи ти будеш просто тікати, як ідіот? Тільки в стіну не забігай. О, 67-й вистріл в голову зі снайперки взяв його. В нього в кармані було серце Чорнобиля, яке коштує 0 к.
Труп прибрати.
Труп прибрати. Прибирай його сам. Пацани, труп прибирати, бистро. Я маю знайти архівні документи того, кого вербувала С-свідомість. Про всіх все дізнаюсь. Йомаю, пацани, що, телевізор дивились? Їх гіпнотизували, та? О! Штир сидить.
Шрам?
Тобто шрам, да.
О, шрам, витівки, куплети.
Він угорає? Можна тебе пристрелити вже? Чи ти ще довго будеш бавитись?
Заради цього я втратив голову разом з усім іншим.
Окей. Він це шрам рикошетить. Може, щось треба зробити? Що за кнопка? Нажати? А, я його гіпнотизую. Це знімає з нього щит, я зрозумів. Все, потушив. Як він драматично помер. Ну тепер вже нам точно ніхто не помішає. Бо вже нема нікого, вже всі мертві. У мене тепер є досьє на кожного із агентів С-свідомості. Мета темного була убити стрільця. Досьє стрільця. Мета кодування убити стрільця. Угу. Ну, я йому допоміг. Шрама якась мета кодування, програма відображення. Коротше, вони всі закодовані і в них була якась ціль. Вони тупо роботи. Катсцена, в якій немає ні одного звуку. Тут пише сталкер, на їхніх руках пише сталкер. Значить, цих агентів було багато, і у кожного із них була своя заскриптована місія. Лабораторія X7. Нам туди. Капсули. Ми прийшли.
Грьобані технології. Ці капсули, антени.
Він же задовбався. Ну що, давай, поліз. Я запущу цю всю херню, давай. Він вилазить з свого кіберкостюму. Ледве йде, чувак. Давай, мужик, давай. Покінчуй з цим всім дерьміщем. Запускаю. Що мені показують? А, все, що я робив, типу, да?
Радий це чути.
Окей. Я це пам'ятаю, та, це було 5 секунд тому. А, ну давай руку, ага. Я сам стану, в принципі, окей.
Завдяки вам ми житимемо в новому світі зі світлим майбутнім.
Класно? Це ж круто.
Я виконую обіцянки.
Це ключі від моєї нової квартири, та?
Я проведу вас.
Вона мене проведе, окей. Надіюсь, не на той світ. Це моя пташка? Все, я пішов.
Все, що необхідно цьому сталкеру, нехай отримає.
Все, нехай отримає все цей сталкер. Оце баба, дякую. Якийсь мужик.
Куди летимо, бос?
Летимо додому. До мене додому.
Додому.
Все, коротше. В сраку це все пішло. Це моя хата. А ну відкривай. В шкатулці ключі від моєї нової квартири. Я отримав те, що я хотів отримати. Щось в мене в очах пливе трохи. Йо-моє. За мною слідкують, типу, да? Програма «Нитка», типу, да? А, ну слідкують вони не тільки за мною, вони слідкують, в принципі, за всіма. Прикольно. Кінцівка мені сподобалась, в принципі, непогано. Я отримав те, що хотів, нову хату. І то, що там вони роблять далі з цим всім гімном, з тими телевізорами, мені тупо начхати. Я буду жити в самому крутому пентхаусі на планеті Земля. Я дуже сильно хочу подивитись на інші кінцівки, ну, щоб зрівняти те, що моя, звичайно, що сама краща. У цій грі є 4 кінцівки, і зараз ми будемо дивитися на кінцівку стрільця. Я на вашому боці.
Опа, надурив.
Сміливо.
Доволі сміливо, дійсно. От така от кінцівка. <laughs> О, я в клітці, коротше, якійсь. <laughs> У нас мало часу, Далін говорить. А, це зрадник, зрадник варти. А ну, давай йди сюди. Далін мені дає ключ від камери. Ти сильно ризикуєш, не ризикуй так за мене.
Ти сильно ризикуєш. Ти це розумієш?
Давай ключі. Йомаю, виходять і прямо на мене дивляться. <laughs> І прям на мене йдуть, якого біса. <laughs> Каже, все, я втік з цього тупого місця. У моїй кінцівці Далін відкрив ворота і випустив оцих челів. І вони пішли в атаку на нас. Тобто зараз я буду тими челами, які підуть в атаку на них. Зараз Даліна бомбане. Бомбануло, він нажав на кнопочку, нам відкрив ворота. Погнали. Це полковник, походу, та? А тут просто ніхера не видно. Да, це полковник. У нього якийсь атомний бронежилет на голові. Добиваємо, та добиваю, вроді би. Чи треба підбігти? Оце він термінатор, да? Душить мене, походу. О, мені допомагають. Блін, цей Коршунов полковник нормально херачить. А я як падло, як щур його. Блін, він ще живий, йома, ти здохнеш, чел. Ага. Є якась ноосфера, яка об'єднує всіх істот на планеті. Завдяки цьому якраз варта і зробила проект Нитку і слідкує за всіма, та? Ну, в моїй кінцівці принаймні. Тепер стрілець мені каже піти до лікаря і вбити його. Того самого лікаря, який хотів тоді бородягу врятувати. Стрілець каже, що у того лікаря є якісь свої плани, і від нього треба позбавитись. В цього мужика також є кінцівка. Але я виконую кінцівку стрільця, тому його прийдеться вбити. Йому вообще похер, типу. Ну, коротше, вбивай мене, мені начхати давай. Ай, больно, ай. Блін, ай, чекай, йома, хоч би в голову вистрілив, що ти, ай, же ж больно, ну, дурак чи що. А. Ой, зона починає робити лютий хаос. Мені здається, що кінцівка стрільця йде по одному місцю. Йомо, це в чувака нога. Я в безпеці, походу. Wake the fuck up, samurai. We have a zona to burn. Зараз завдання полягає у тому, щоб добратися до генераторів. What the fuck, чувак? Тепер зрозуміло, як він попав до нас у генераторну тоді. Залишився тільки Шрам. Походу, я йду його вбивати. Щось мені здається, що кінцівка Шрама буде самою дебільною і тупою. Він вірить у те, чого немає. Та, ну я його знову вбив, він корчиться від болі і драматично помирає. Прийшов час дізнатися, яку ціль запрограмували стрільцю. Що, ти повернув якусь деталь, та? Серце Чорнобиля, напевне, та? Та, він реально поставив туди той артефакт серця Чорнобиля. Водичка набирається. Музика херачить жорстко. Ну що ти тичеш, дебіл? І чим все закінчилось? І що ж там з тою зоною нахер сталося? Ага, одна хер сталося, блін. Монолітівці, він їх взяв під контроль. Ага. Окей. Скіфу вообще похер, він не знає, що робити. Він не бачить сенсу у всьому.
Увага! Будь-хто, хто намагатиметься увійти або залишити зону, буде ліквідований на місці.
Вау, круто. Тобто я навіть вийти з зони не можу, я буду мертвим все одно. Я застряг в цій зоні назавжди, як і інші сталкери. Приречені. Ось його ціль, блін. Захищати зону. Такий собі захист, якщо чесно. Тепер що буде, якщо я залишуся з цим доктором? Тут навіть знак питання, типа, хер поймеш, що буде. Цей лікар знав, що хоче зробити той кінчений стрілець.
Занеси їх у підвал. За ширму скелі.
Він знав, що зона ніколи не буде вільною. Він це тільки що сказав.
Іди всередину.
А ти? Чи йому похер на ті викиди? Я знову ховаюся в підвалі. У нього тут якийсь потаємний шлях є в цьому підвалі. Я отримав картридж лікаря. У ньому є інформація, яку він мені хоче сказати і показати. Я буду її дивитися у капсулі, де я зустрівся з Шрамом. Дивимось на спогади. Чел сидить в кабінеті, він взяв пістолет і застрелився. Кінець. Йо, тут все починає горіти, пилати, блищати. Він був тоді присутній на тому експерименті. Це свідомості. І він все заруїнив.
Що ти дізнався?
Ну, я бачив, як народилася зона, чел, прикинь.
Я бачу.
Походу, зараз треба буде вбити стрільця, забрати артефакт і самому лягти в капсулу. А що почалось таке? Чел, почекай, я ж теж в портал маю зайти. Блін, цей мужик знову зник, він забіг десь в стіну, походу. Fuck. О, вот він, я його знайшов. Чувак, ти як? Довимахувався? Точно, як же я міг забути про Шрама, якого прийдеться знову вбити. <laughs> Та не дьоргайся ти так, йомою. Потім наступна твоя кінцівка, розслабся, чувак. Дуже цікаво, якою стане зона. Це типу початок гри, там? Скіф побачив аномалію в своїй квартирі. Тепер нам показують дядька. Дядька доктора. Доктор нарешті виходить зі своєї хатки, зі своєї бульбашки. Він роздівається.
Бо немає нічого таємного, що не стане явним.
Ага. Вау.
Це лише
Доктор — це Фауст. Тобто це, по суті, кінцівка Фауста. Фауст добився того, чого хотів добитись. Фауст хотів залишити зону тою, якою вона є. Ну теж кінцівка, типу, взагалі в будь-якій кінцівці має бути якийсь мінус. Хотів щось мутити, хотів щось зробити, в ітозі що? А в ітозі нічого, лежить чел в капсулі, дрихне. Скіф став богом зони. Не по своїй волі. Залишилось подивитись на саму цікаву кінцівку, це кінцівка Шрама. Я приблизно розумію кінцівку Шрама, якою вона має бути. Він зробить так, щоб всі жили в ілюзіях. Все, давай руку, братан. Sorry, що вбив тебе три рази. Розійшлись. Вільно, вільно, пацани, вільно. <laughs> Типу, що робити далі? І мені приходиться знову втікати від варти. Все, я втік від неї, ого, отак от. І тепер мені вже Срам говорить. Ой, тобто Шрам. Шрам просто сказав, що він вже чекає на мене в Прип'яті. Тут трошки бійка інша получилася з Коршуновим. Прямо така жорстка, він аж зник нахер. Не знаю, кому не похер на Ріхтера, але Ріхтер помер. О, його полковник вбив. Ріхтер прийшов, але він типу помер.
Йомає, мені здається, в Скіфа просто кука поїхала. Чи кукуха. Боже мій, подивіться на це. Це чудо. Він пішов по воді. Oh my God, it's fucking beautiful. Блін, тепер я знаю, звідки викиди беруться. Йомає, це оця штука їх створює. О, дивіться. Ці шарики створюють викид. Ну все, дядько поринається у безкінечний сон ідіотизму. Все запрацювало, все заіскрилося, все загорілося дебільним вогнем. О боже, яка красота! А, йомая, Скіф просинається в прекрасному світі ілюзій, світі, якого не існує. Зараз він буде йти, йти, йти в щось прекрасне і зайде в аномалію, якої не видно, і помре. Ні, не знімай маску, ні. No, Скіф, no! Шрам зробив, короче, з зони сплошну суцільну здорову аномалію. Ріхтер, йомає, ти помер, я тебе бачив, як ти помер.
Це все справжнє?
Реальність — це те, що ти вважаєш реальним.
Реальність — це те, що ти вважаєш реальним, окей? О боже, це ви хто такі? Я вперше вас бачу. Ідіоти сиділи біля вогню і розказували дебільні історії. О-о-о, о, показують, показують. Подивіться, вони всі вмерли. Вони всі зняли свої маски і помирають. Оце цього чела трусить. Коротше, все. Це просто тупо вся зона вмерла. Тут нікого немає, тут пусто. Ну, в принципі, кінцівка Шрама була супер очевидною, тому ніхто її, напевне, не вибрав. Якщо коротко, то це хороша гра. Я навіть пасхалку знайшов, Dark Souls, вроді би. Я хотів зіграти на гітарі, я тоді так і не зміг, бо почався викид. Якого біса нахрен? Я граю музику, йопересете.